Могли ви уявити році десь в 20-му, що будете віддавати по 15-20 п'ятірок за одного героя, і то в більшості просто щоб був, а не через велику потребу. Зараз це реальність, і в нас нові торги. Товар вже на прилавку, а значить, треба обговорити його якість і визначити її відповідність ціні. Як зазвичай, нам пропонують 15 персів на вибір, 5 по 10 героїв, 5 по 15 і 5 по 20. Обговорювати так і будемо, по рядах. І найголовніше зрозуміти, що зможе запропонувати вам вибраний герой. Почнемо з найдешевшого ряду, за персів якого треба віддати 10 ваших п'ятірочок. Погнали починати. Вішкару – повільний герой, який наносить 190% урона всім ворогам, а що вішає паразитів, він і погано працює проти міньйонщиків. Урон обходить прислужників, а коли ворожий герой їх прикликає, до нього відразу ліпиться паразит. Крім швидких режимів, навряд ви будете десь вішкару юзати, але і там він точно не буде імбою через слабенький урон. Плюси – непогана робота проти міньйонщиків, мінуси – слабий урон і швидкість. Чи вартий своєї ціни? Однозначно ні. Гілліган не так давно з'явився у грі, а його вже продають. Урон 300% по трьох з можливістю обійти захисні бафи, але головне – це накид мани самому собі за кожен активний баф ворога. Завдяки цій пасивці повільна швидкість Гіллігана точно не є повільною, особливо з появою альфа-талантів, і герой спокійно заряджається навіть без каменя. Це особливо добре працює на початку бою та коли всі вороги живі і мають бафи. Плюси – заряд без камінців. Мінуси – дуже сильна залежність від бафів ворога і вміння, яке по суті не було б надто небезпечне для суперника, навіть якщо б Гілліган був швидкий з самого початку. Чи вартий ціни? Не вартий. Ніндзя Перидот більш відомий у нас як Хризоліт. Так як у мене гра на англійській мові, я завжди знав його як Перидота, а про Хризоліта чув, але ніколи не бачив. Якби не цей обмін, досі думав би, що це різні герої. З вашого дозволу буду називати перса Перидотом і надалі. Перидот може запропонувати вам за 5 камінців урон 240% по цілі, її осліплення на 35% і ще дот урон від отрути, але діє це лише 2 ходи. За 9 камінців, до яких героя прискорити доволі просто, урон вже 280% по трьох, сліпота 40%, отруєння вище і діють ефекти 3 ходи. Ну а на останньому заряді він вже масовик, але в атаці ви його не зарядите. Головна цінність Перидота в осліпленні, тому що зараз нові герої просто шотять ваших персів. І можливість за 5 каменів зробити так, щоб ворожий масовик промазав, може врятувати вашу команду. Інші плюси героя – це непоганий урон отрутою і клас. А головний мінус – те, що Перидот належить до старих ніндзя, а не до нових, які масовики з першого заряду. Але перс доволі корисний. Чи вартий ціни? Хіба якщо дуже треба недорогий зелений герой. Кравкраш – один з унікальних персів, які чимось виділяються з-поміж інших.
В даному випадку це заборона ворогу на воскресіння, що на швидких війнах актуальна як ніколи. Раніше бісили мама півночі Альберіг, зараз ще до них додався Кальо, що їх копіює, і стандартні бійці, що ще й ману собі накидають. Крав зробить так, що вбивати ворожих персів треба буде лише один раз, а не 10. Урон 430% по цілі і половинчатий по її сусідах, що наче й небагато для середнього героя. Але Крав має пасивку, яка дає 20% мани на початку бою. Тобто на першому заряді, якщо ви знайдете плюс 12% бонусу до регену, він буде заряджати за 7 камінців. Плюси – заборона ворогам на воскресіння і пасивка. Мінус – ситуативність, адже якщо у ворога нема воскрешателів, простіше підібрати Краву швидку альтернативу. Чи вартий ціни? На мій погляд, так. Витрачені нерви, коли ви 10-й раз за бій вбиваєте костюмовану Вівіку, цінніші за 10 героїв. І останнє в цьому ряді швидкий синій диспелер Айріс. В наш час, коли всюди щити, таунти, контратаки і тому подібне, диспел дуже необхідний. І чим виділяється диспел від Айріс на фоні інших? Тим, що вам не треба чекати, поки ворог ультане. Наприклад, у вас заряджена Айріс, у суперника майже зарядився Людвіг. Ви спокійно ультуєте, вішаєте на нього із сусідів зняття бафів і заряджаєтесь далі. Коли Людвіг використовує своє вміння, Айріс в кінці ходу діспелить його і сусідів. Дуже зручно і прекрасно діє проти інших баферів. Плюси – швидкість, гарна механіка диспелу, його тривалість 3 ходи. Мінуси – половинчатий урон по сусідах цілі. Чи варта заявленої ціни? Так, цілком варта. Переходимо до наступного ряду, і тут герої коштують по 15 персів. Перша – Сешат в костюмі, тобто взявши її, ви отримуєте двох героїв – оригінальну Сешат і її костюм. Різниця між ними те, що костюмована версія знімає посилення перед ударом, але б'є трохи слабше. Та чи робить це її кращим варіантом для діспелу, ніж Айріс? На мій погляд, ні, діспел протягом трьох ходів краще, ніж разовий. До того ж урон Сешат наносить лише одному герою. Тому якщо вам потрібен диспелер, візьміть Айріс. Плюси вибору Сешат – отримуєте два герої, з яких можете вибрати кого юзати. Мінуси – Айріс дешевше і краще. Чи варта ціни? Ні. Можливо, 10 була б і варта, але це не точно. Багато власників Людвіга готові були брати Вольфганга через бонус сім'ї вовків, який може зробити бафи членів сім'ї такими, що не можна зняти. Шанс на це становить 35% за двох вовків і 50% за трьох. Логіка в цій ідеї є, але на практиці працювати вона буде доволі рідко. Чому так? Бафи Вольфганга ніякої загрози ворогу не несуть, а Людвіг – повільний герой, який не завжди встигає зарядитись. Якщо він все-таки встиг і суперник його не заблокував, не заборонив бафи чи просто не прибрав, значить має проблеми з каменем.
І тут доцільніше мати в команді героїв, які мають більш корисні вміння, ніж Вольф. Плюси – класи, бонус сім'ї. Мінуси – слабенький удар, зменшення вхідного урона лише собі, накид ХП не відразу, а через 4 ходи. Чи вартий ціни? А ви часто взагалі бачите пару Людвіг Вольфганг в обороні? Бо я дуже давно не зустрічав, а іншого сенсу його брати особливо і нема. Тому, звичайно, ні, не вартий. Далі у нас Конгалах, повільний герой, що наносить 310% урона цілі, а потім ще 4 рази по стільки ж рандомним ворогам. Кожне влучання вішає зріз атаки 9%, який має вигляд стаків, тому протидіяти цьому доволі непросто. Але швидкість героя дозволяє використовувати його лише на швидких режимах. Там Конгалах гарно лупить таунтів, а ще більш-менш нормально стоїть в обороні. А ще, до речі, титана можна ним бити, як і з таунтами всі 5 ударів ідуть в одну ціль. Плюси – нормально грає на швидких і б'є титанів. Мінуси – повільний і рандомний. Чи вартий 15 персів? Дорого, 10 було б нормально. Наступний Астерій, який за рік подешевшав на 5 героїв. Сам герой не змінився, але з того часу, як він попереднього разу був на обміні, вийшов мільйон нових персів, тому зниження ціни цілком логічне. У Астерія непоганий урон потрохи, він вішає дебаф, який зрізає броню. Чи актуально це все зараз? Так, чому ні, головне, щоб в команді був ще герой, який битиме після бичка по зрізаному захисту. Тобто бажано червоний середній, щоб разом заряджались. Якщо у вас проблема зі швидкими героями, але є гарні середні, Астерій може підійти. Плюси – зріз броні і нормальний урон, мінуси – середній заряд. Чи вартий 15 персів, можливо, для когось так, та на мій погляд крафт цікавіший. Остання в ряді Гленда, середній герой, що додає собі і сусідам 40% до урона з ульти. На івентах і титані Гленда прекрасно грає поряд з пінгвіном, а краще між двома. Її зв'язок стихій дає синім союзникам міньйонів, а пенгі лише це і треба. Без пінгвінів герой гарно грає на вежах, особливо на вежі магії, бо вона все-таки маг. В ПВП у Гленди схожа ситуація з Астерієм. Потрібно два синіх середніх сусіди, щоб заряджались одночасно з нею і ультували після. Плюси – посилення ульти сусідам, очищення болячок, прекрасна взаємодія з пінгвіном. Мінуси – середній заряд і залежність сусідів від її швидкості. Чи варта ціни? Якщо у вас є два пенгі, але нема хімерос, то можна взяти, в іншому випадку Айріс буде корисніша. Залишився найдорожчий ряд – 20 персів за героя. Кращі з кращих саме тут. І перший Хонсу, єгипетський бог місяця. Його ви можете побачити в серіалі від Marvel «Місячний лицар». Мені не сподобався, ну серіал. Хонсу дуже швидкий шотер, який накидає собі 50% мани, якщо шотне ворога. Якщо ви маєте Тургрук і Сергія, разом з ними Хонсу сформує круту ударну трійку з дуже швидким зарядом. Або Каге замість когось з них, щоб знімати щити і таунти.
Один Хонсу може сповільнити ворогів на 3 ходи, якщо, звісно, спрацює пасивка і не буде щитів, але навряд він суттєво вплине на хід бою. Плюси – швидкість, пасивка, накид мани, якщо доб'є ціль. Мінуси – треба напарники, сам багато не зробить. Чи варто брати, якщо є у вас Каге, Тургрук і Сергій, вони можуть грати і без Хонсу. Я б подумав, аби він коштував 15, а за 20 хочеться, щоб герой робив різницю сам. Багато хто, побачивши повільний заряд професора Ліденброк, відразу відкидають потребу в подібній карті. А от пасивку, яка дає герою 20% мани на початку бою, вони чомусь не бачать. На що впливає ця пасивка? На те, що на початку бою з п'ятими загонами на ману професорка буде заряджати за 9 камінців. А якщо ви знайдете бонус 16% до регену, то за 8. Виходить неприскорений швидкий герой. Хоча зробити це без костюма важкувато, треба фулові магії, перк на ману при прокатці емблемами. Чи брати Ліденброк повністю залежить від вашої колоди. Якщо ви маєте Клеопатру, Ріса, Фердинанда, то вона вам не дуже й потрібна. А от якщо таких персів нема, Ліден може дуже непогано заграти. Плюси – пасивка, очищення бруду на початку ульти, овер ХП і те, що отримуючи болячки, ви можете хілитись постійно. Мінуси – накидає відразу лише 200 очків ХП і не грає проти диспелерів. Чи варта ціни, залежить від вашої потреби в клінерах, якщо їх мало, то звичайно варта. Якщо ви кожного обміну берете зелених героїв по 20, то лю бей саме для вас. Минулого разу був Гуань Юй, позаминулого Арко, от вам і сформована трійка в атаку. Гарний удар і зріз броні від Гуаня, по цьому зрізу 360% урона від Лю Бея плюс контратака і ще овер ХП від Арко. Всі середні прискорюєте до 9 і шукаєте ці 9 камінців на полі. Якщо Гуаня ви не брали, його може замінити Сільварія, ну або хто швидший. А як немає Арко, то потреби в Лю Беї теж великої нема. Без підходящих напарників він звичайний середній триплшотер. Тому не дивуйтесь, якщо віддасте 20 героїв, а Лю сидітиме на лавці. Плюси – непоганий урон, яка-не-яка контратака і гарна взаємодія з Арко. Мінуси – без підходящих союзників користі принесе мало. Чи вартий заявленої ціни? Якщо маєте Арко і граєте середніми, можна взяти. В іншому випадку навряд варто віддавати 20 героїв. Наступний Хоенверф, горгуля зі швидким зарядом. Крім удару по цілі, він ще вішає на неї паразита. Цей паразит заражає хазяїна шаленою атакою і вибухає через 4 ходи, наносячи 150 очків урона. Як на мене, головний мінус – це саме те, що паразит вибухає, а не висить далі, не даючи цілі ультувати. Хоен гарний герой в атаку, він швидко заряджається і допоможе виключити самого противного перса, якщо в нього не буде альфа-захисту від паразитів, звісно. До речі, сам паразит хазяїна не атакує. Ще, як і всі горгулі, після ульти Хоен активовує каменешкіру, яка діє 3 ходи. Загалом герой цікавий і доволі корисний, адже блокування дуже потрібний скіл.
Плюси – швидкість, непоганий урон, блокування цілі, каменешкіра. Мінуси – паразит не атакує хазяїна і вибухає через 4 ходи, наносячи слабенький урон. Чи вартий ціни? Скоріше так, ніж ні. І останній в цьому ряді та і в обміні в цілому Квінтін. Ті, хто давно мене дивиться, знають, що я дуже люблю цього героя. У мене їх два, обидва на розлімі і часто грають. Суть вміння Квінтіна не в уроні 420%, а в тому, що після удару ціль отримує весь урон, який прилітає її союзникам. Це будь-який урон від удару, доту, міньйонів, паразитів, контратаки і навіть порожні камінці тицяють по одиниці. Зараз грати Квінтіном стало важче, щити від бруду і таунти заважають повісити дебаф, тому використовувати його проти героїв з такими скілами варто з диспелером. Це може бути стандартний маг з могутнім талантом. Інший важливий момент – це те, що герої зараз дуже міцні і пробити їх надзвичайно складно. Тому разом з Квінтіном варто брати синього швидкого масовика, щоб вони заряджались одночасно і масовик ультував зразу після Квінтіна. Якщо всі ці умови будуть виконані, герой прекрасно заграє в вашій команді. І, до речі, скоро нас чекають мегаміньйони, яких можна прибрати лише уроном. Ось вам якраз герой, щоб це робити. Плюси – швидкість, клас, непоганий урон і дуже крутий дебаф. Мінуси – варто підбирати відповідних союзників. Чи вартий ціни? Якщо маєте кого з ним використовувати, безумовно так. Якщо не маєте, треба шукати. Я поки нікого не вибрав, можливо, візьму третього Квінтіна, Хоена або Крава. А вам нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть в коментарях, кого вибрали ви. Гарного настрою, лише перемог всім нам.
I win.